Наші вітання усім, хто народився сьомого серпня. Серед таких і співачка Софія Ротару. Не всі знають, що найулюбленіше заняття співачки у вільний час – вирощувати трави і возитися на городі. Від цього Софія Михайлівна отримує неабияке задоволення. Як, до речі, від спілкування з онуками. Цікаво, що до музики вона частіше радиться з онуком Толіком, а ось щодо сценічного вбрання з маленькою Софійкою. Може, звідси і беруть початок нев'януча популярність співачки. Люблять її мільйони. А от чи знають пісні, крім, звісно, «Червоної рути», ми вирішили перевірити, вийшовши з камерою на вулиці столиці.
Лаванда, горная лаванда, наша встреча с тобой, синие цветы. Вот и лето прошло, словно и не бывало. На пригреве тепло, только этого мало.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір.